Людство завжди мріяло літати. Чоловікам так хотілося піднятися в небо і подивитися на красу землі згори. Земляни з радістю та захопленням спостерігали за птахами, такими вільними та незалежними. І саме тому всі так раділи появі перших літаків. Пишалися льотчиками на Чернігівщині. Кожен другий у 20-х роках минулого століття хотів обрати для себе саме цю професію. На теренах Радянського Союзу, спочатку у Москві, згодом у Харкові, потім у Чернігові створилося авіаційне суспільство «Доброліт». Любов до авіації була просто шаленою. В одній чернігівській сім'ї 11-місячного малюка записали в членство авіаційного флоту.
У 20-30-х роках у нас почали створюватися добровільні товариства, які підтримували організацію авіації, саме цивільної, у нас на Чернігівщині. Ну, звісно, орієнтуючись на великі центри, на Москву, на Харків. От. Але здебільшого, скажімо так, це знайшло такий відгук в серцях звичайних людей собі, що навіть збиралися кошти. Тоді здебільшого вся авіація створювалася на кошти трудящих. І причому збирали навіть і учні, збирали працівники редакції. У мене тут є і цікавий документ, що наша газета «Більшовик» в 35-му році вона друкує заклик, що в Чернігові повинен бути свій аеропорт. І вони на це зібрали 1000 карбованців, тобто працівники редакції. От, учні по школах теж збирали кошти. І, скажімо так, прилучилися до взагалі всесоюзних акцій на той період.
Друга частина книги «Біографія любов долі» складається з трьох розділів. Перший «Небо вибрало нас» містить 126 анкет та фотографій льотчиків, диспетчерів, авіатехніків та інших працівників загону. Тут можна переглянути списки працівників авіапідприємства з 1935 по 2002 роки, і це аж 547 прізвищ.
Поступово почали накопичуватися матеріали, і ми їх почали систематизувати, відразу заносити в комп'ютер, щоб у нас була своя база. Потім ми створили блог. І на цьому блозі ми поступово почали робити наповнення, тобто ті матеріали, фотоматеріали, ми їх викладали на блозі. От, люди зацікавилися. Спочатку не було дуже багато цікавих з авіазагону, відразу скажу, здебільшого ветерани. Ветерани нас підтримували і зробили, щоб списки. Бо починаючи з 1935 року і закінчуючи нашими днями, кількість працівників авіапідприємства вона коливалася, але була досить вагомою.
Наша категория вот этих пилотов, которые, ну, тех лет, как говорится, Ну, в общем-то, это романтики. Романтики, а романтика, это, знаете, такое вот, ну, оптимистическое чувство души, что оно, в общем-то, помогает преодолевать и трудности, и препятствия. И много такого, что вот оно, люди просто из-за этого шли, не сколько вот, знаете как, сейчас такое вот посмотришь время, что вроде бы эти деньги вроде бы как на первом плане. А раньше такого не было.
Авиация на Черниговщине гражданская очень нужна была, она сделала очень много для населения, для экономики, для народного хозяйства и вплоть в масштабах нашей громадной родины и за рубежом. Везде мы работали, везде оказывали помощь и так далее. И из маленького звена нескольких самолетов, по два еще, гражданская авиация Черниговщины приобрела самолеты Як-12, Ан-2, вертолеты Ми-2, развитую структуру аэропортов по области и базовый современный аэропорт Шестовица. Ну, а в результате пришло время такое, что авиации не стало, а аэропорт уничтожили.
Другий розділ має назву «Аеродром стає долею для всіх причетних». Це безліч фотографій, на яких відображені трудові будні всіх, хто творив історію вітчизняної авіації.
В Чернигове я отлетал 15 лет на трех типах самолетов. Ну и довелось побывать, в принципе, от Чукотки и до экватора. Фотография – это моя страсть. Я много лет этим занимался. Хотя я это делал для себя, чисто для себя. Ну, так получилось, что у меня их очень много. Ну и сейчас, наверное, они имеют какой-то вес, даже интерес для людей. Наверное, не только для тех, кто в аэропорту, а кто мало-мальски интересуется или любит авиацию, там есть на что посмотреть.
Третій розділ під назвою «Спогади» говорить сам за себе. Безпосередні свідчення льотчиків є надзвичайно цікавими для всіх, хто захоплюється історією Чернігівщини та розвитком авіаційної галузі. Тож «Віддані магії неба» знайомить нас із історією розвитку повітроплавання на Чернігівщині, починаючи з 19 століття. І нам дуже хочеться, щоб у 21-му все ж таки авіація у нашому регіоні обов'язково розвивалася.